Як же правильно саджати троянду? Маленьке нагадування: саджанці ми викопуємо індивідуально на кожне замовлення, перед день або в день відправки. Обов'язково проводимо обрізку. Саджанці приїжджають до вас вже повністю готові до посадки. Обрізка необхідна для гарного приживлення. Вам лише потрібно обрізати трішки корінці перед посадкою. Що ж, з обрізкою розібралися, як же правильно саджати. Копаємо лунку орієнтовно 40-50 см. При можливості додаємо засіб для захисту кореневої системи від шкідників. Розводимо вкорінювач згідно інструкції. Поміщаємо в даний розчин корінці на декілька годин. Далі вливаємо в лунку води в достатній кількості. Кладемо нашу троянду, розправляємо корінці. Обов'язково місце щеплення маємо заглибити в землю на 5-10 см. Це потрібно для того, щоб взимку троянда не вимерзла та не дошкуляла підщепа. Далі землю трішки ущільнюємо та поливаємо залишками вкорінювача. Засипаємо лунку до верха землею. І в подальшому забезпечуємо регулярний полив.
Нагадуємо, приживлення саджанця – це двосторонній процес. Ми надаємо якісний саджанець, а з вашої сторони потребується тільки правильний догляд і регулярний полив.